Добрий ранок, країна! Доброго ранку, Одеса! Хочу вам показати, де я знаходжусь. Ви знаєте де? Це вулиця Софіївська. А це улюблений проход всіх режисерів.
Вот этот дом, вот эта барышня, что я влюблен.
А там художній музей. Туди ракета рашистська прилітала. Ну, зараз подивимося. Ось бачите, тут починається бульвар Жванецького. Дуже красиво вдоль набережної. Ось тут такий закуточок непоганий. Молодь, мабуть, відпочиває. Це будинок все художнього музею. Щось людей нема взагалі. Це був вигляд на порт, набережну. Он яхта стоїть. І ось так от он виглядає цей бульвар Жванецького. Починається, он лавочки, люди сидять. Так, бачите, краса. Ось тут така пам'ятка, бачите. Сюди на бульвар теж прилітала рашистська ракета. Ну, трохи не дуже постраждав, але будинки постраждали. І отак от он тягнеться аж до Приморського бульвару. Ну, такий тіньочок, лавочки для відпочинку. Тут сходинки до парку. Ну, тут в цьому будинку жили відомі люди, Власов, он, художники, Попов. Бульвар тягнеться далі. Свіжо, тихенько. Ну, а це будинок видатному вченому Нудельману. Теж на бульварі поставлений пам'ятник. Це я з вами пройду бульваром, рідко буває тут. Я так на Тираспольську, там Дерибасовська, сюди рідко хожу. А це відомий пам'ятник Хабарю. Ось пам'ятник, табличка така, бульвар Жванецького. Стосовно пам'ятнику, це караван помаранча відправили в Петербург сину цариці Павлу, який не хотів розвивати тут місто Одеса. І йому привезли такий диковинний фрукт, що він згодився видати кошти на розбудування такого порту, як Одеса. Ну, пам'ятник хабарю, коротше, що можна такі заморські продукти мати тут, якщо буде працювати порт. А тут шматочок старої Одеси. Цей мостик, он такий зборник води, отакий лев, такі справжні сходинки, ось такий колодець, ось такий мостик, така скульптурка маленька, колона тих часів. І ось така от скульптурка. Все, пока, слава Україні. Ну що, за 3 хвилини пробіглись по бульвару. Зараз я по Гоголя пройшов, іду на Тираспольську площадь. Тримаємо, слава Україні! Все буде Україна. Бережемо себе.